Як зробити таку роботу? Давайте поговоримо про те, що має бути від відео. Ось тут воно відео. І тут є в відео, у вас буде тут в основному, тут є видалити фон, нажимаєте галочку "Видалити фон". У вас буде таке відео. Його можна збільшувати, зменшувати. Також є в нас ще одне відео. Я його знайшов в стокових відео. Ага, значить, вкладочку "Імпортувати", тут є стокове. І тут я взяв ось в самому кінці, це у нас в тренді. Десь я знайшов ще, ага, от, планету. Я її витягнув також собі, і я зробив видалення кольору хромакей. Тобто там був фон такий синій. Я забрав синій фон через піпетку і додав інтенсивності чуть більше, щоб взагалі не пропадало. Далі йде такий ефект, ніби якась як битва. Воно є в ефектах. І я десь його тут знайшов, от, в мультфільмі. Енергія. От, я його сюди вставив, а в кінці я вставив вогонь, він теж десь тут був, огонь 2. От, то називається енергія, огонь 2. Можете по пошуку знайти його. Вставив відео і аудіо. Відео вставив, маю в виду аудіо. Отут появляються такі точки, от за ці точки можна тягнути. І от тако зменшувати або збільшувати. Це означає, що музика буде поступово стихати. Тобто там, де темна частина, воно буде видалено. А ось тут в нас буде поступово наростання від маленького, потім буде звук наростати. Тобто оця частина сіра, темна, вона буде видалена. Через це я зробив такий якби один на один перехід, і воно так гарно виходить. Як це робити? От ми відкриємо нову роботу, новий проект. Окей. Імпортуємо відео. Я імпортую мій прыжок.
В мене десь на 49 секунді я його відділю, нажимаю на цю кнопку розділення, це відео нажимаю на клавіатурі Delete або права кнопка і тут удаліть. Як вам зручно, в мене є відео. Тепер ми поговоримо про видалення фону. Нажимаю на цей відос, він має бути вибраний, не збоку, а вибраний. Тоді появляються тут кнопки. Якщо відос не вибраний, тут якісь подробності тільки стоять, немає ніяких кнопок. З яким відосом працюєте? З цим. Далі, на вкладці відео, тут є удаліть фон. Нажимаєте автоудалення. Чекаєте. Поки він видаляє, можна знайти якийсь фон. Я зайду в стоковий. Тут можна щось таке цікаве знайти. Можна його розгорнути, на цей трикутник нажати. Тут можна якийсь фон. Давайте пошукаємо фон. Ну, до прикладу. І фон має бути фоном. Типу, якщо я вставлю відео, до речі, воно вже загрузилося. Да, лиця мого не дуже видно, нос там, ніс, але не страшно. Тепер я беру відос, кладу його нижче. Не виходить поставити нижче, тому я нижнє відео перекидаю наверх. Все. Тепер в мене є анімований фон і відео. От дивлюсь. Все, в мене анімований фон. В принципі, це вся робота. А далі я, ну, скажімо так, займався творчеством, тобто можна тут додати все, що хочеш, так само по попередній роботі, земля, там звук додати, ну і так далі. Звуки я шукав аудіосток, вибирав тут звуки, на Pixabay ввів to be continued, але потім переслуховував всі інші, нажимав на кнопку Download, нажимав на в імпорті, коли ми переходимо на устройство, заново нажимаю на імпорт. Потім мені треба, тут є дві вкладки. Є в нас з комп'ютера, що хочете додати, що хочете додати з готових. І от тут заново є кнопочка імпортувати. І знову тут додавав я оці три мелодії потроху, і їх вставляв в прикладу. Отак от я їх ставлю. От в мене є мелодія. От, наприклад, я його розділю, цю мелодію. Мелодія також розділяється. Я приближу. Можна плюсиком тут, можна тримати Ctrl і колесиком крутити. Я оцю частину видалю. А от тут, якщо дивитися відос, то дуже різкий вступ.
А я його зроблю чуть плавнішим. От за оцю цятку появляється курсор вліво-вправо стрілочки, я його тягну. І його тоді можу трохи посунути. А от якщо треба гучніше, можна підняти всі гучніше. Воно буде гучніше. Можна понизити всю гучність донизу. Ну, можна зняти, можна донизу, кому як потрібно. І отаким чином додаю так само ефекти. Беремо якийсь ефект, шукаємо ефекти тут, шукаємо, дивимося. Вон якесь тремтіння. Ну, взяли тремтіння. Тільки треба ставити на верхнє відео, над яким ви хочете працювати. В даному випадку я поставлю сюди, там, де я стрибаю. Ну от. Такий вспишка, всплеск, я його хочу зробити на стрибок. Вот. Ну, то різні штуки можна накладати і гратися це вже від самого вашого бажання, бачення, потреб.